Настав час діставати легкий весняний одяг, оскільки доступ холоднечі з Арктики нарешті перекрито. Період інтенсивних заморозків на Черкащині минув. У вівторок та середу, п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня, наш край перебуватиме на межі циклону із заходу та антициклону зі сходу. Протидія цих баричних утворень зумовить посилення південного вітру місцями до небезпечних п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Атмосфера поступово розігріватиметься, тому вночі не вище трьох-восьми градусів тепла, вдень шістнадцять-двадцять один. Із сімнадцятого квітня і до світлого Великодня східний антициклон пролонгуватиме сонячну, суху та розкішну погоду. Квітень замаскується під травневі температури, вночі п'ять-десять градусів тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири. Сміливо плануйте будь-які справи, оскільки комфортна, майже літня погода сприятиме їх реалізації.